Всім привіт! Ми побігали, сидимо на деревах хвойного лісу, так тут прикольно пахне. Хочу сказати, що хто має можливість, бігайте в хвойних лісах, тому що прикольно, дуже хорошо, побігали. Я обов'язково сюди буду ще приїжджати, бігати, буду вам показувати. Десь там є озеро, але ми на нього не добігли, бо маю багато справ, маю їхати. Завтра летимо в Польщу до дівчинки. А скажи, будь ласка, я чому з молодьожю? Тому що я хочу, щоб привити людям, щоб вони бачили, що і молодьож бігає і старається. Скажи, будь ласка, щось для дівчаток молодих. От що їм треба робити, щоб так виглядати хорошо, як ти? І...
Правильно ся питати, занимати ся спортом. Тут дуже файний воздух.
Ти окна миєш вдома перед Пасхою, скажи, будь ласка?
Ну, конечно, то всі роблять, всі Закарпаття.
от, дівчатка, ну, не всі, <laughs> Не всі. А борщ вариш?
Ну.
А, бачите, яка молодець. Оце наша настояща, хоча така красива, гарна дівчина, але